Дякую. Колеги, хотіла зауважити такий цікавий момент нашого бюджету і дуже основний. Дуже прикро, що на сьогоднішній день, що наш зовнішній борг нашої країни вже перевищує сто відсотків В В П. Хочу до всіх достукатися і розповісти, чому це дійсно важливо. Тому що наразі в світі немає жодної успішної країни, що розвивається, яка б мала заборгованість вищу за сто відсотків В В П. Таке можуть дозволити собі лише розвинуті країни з достатньо міцною економікою, які витримають ці всі навантаження. Наша країна на сьогоднішній день, на жаль, не може витримати такі навантаження, і ви знаєте, що п'ятдесят відсотків всього бюджету ми запозичуємо. Тобто це достатньо важливо на сьогоднішній день зрозуміти в тих рамках, в яких ми працюємо, що сьогодні військовий стан, що ми потребуємо додаткових коштів. Тому виникає питання, як, маючи такий колосальний обсяг державного боргу, Україна зможе успішно відновлюватися вже після закінчення війни? Питання ще більш складне, як із таким боргом повоєнна Україна зможе одночасно розвивати економіку та зміцнювати обороноздатність так, як ми обіцяємо. Згідно розрахунків Міністерства фінансів України, представлених в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік, у наступному році державний борг України зросте до рівня сто шість відсотків В В П. Тобто ми вже наближаємося до десяти трильйонів заборгованості в гривнах. Розумієте, яка це астрономічна сума? Обслуговування боргу вартуватиме в дві тисячі двадцять шостому році для нас п'ятсот п'ятнадцять мільярдів гривень, що на триста двадцять два відсотки, тобто в три і два рази більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. В двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, я зверталася з постановою саме до Кабінету міністрів, щоб ми говорили про те, що в нас війна, все ж таки це форс-мажор. І ми говорили про списання і реконструкцію цього боргу. Але в нас на, на сьогоднішній день реструктуризація боргу, перепрошую, в нас цього не відбувається. Але зрозумійте, зараз ми маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, наступний дві тисячі двадцять шостий. І при цьому ми не задумуємося ні про списання, ні про реструктуризацію. Хоча сусідні країни достатньо ефективно це використовують і списання відбувається.
Через такий борг та космічний дефіцит я як економіст можу сказати про дефіцит торгівельного балансу, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року може сягнути п'ятдесят два — п'ятдесят чотири мільярда. Маємо значний ризик девальвації гривні та як наслідок незаплановане зростання інфляції. У проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік міститься графік обслуговування Україною державного та гарантованого державного боргу до дві тисячі шістдесят першого року на суму, уявіть собі, дванадцять і один трильйона гривень. Уявляєте, які кошти йдуть саме на це. З врахування офіційної чисельності населення нашої країни п'ятдесят два і вісім мільйона осіб, за даними Кабінету міністрів на вересень двадцять четвертого року, але ми розуміємо, що ця кількість набагато менше, на одного українця сьогодні припадає вісім і два, дві тисячі, тобто вісім тисяч двісті доларів заборгованості. Це триста тридцять дев'ять тисяч гривень боргового тягаря на кожного. Але якщо населення в нас менше, ніж було заявлено, тобто і сума збільшується. Ну, у нас так уже народилася дитина, вона вже винна ці кошти. Тобто уявляєте, які шалені ми маємо заборгованості. І тому в мене постає питання до уряду. Чому за чотири роки війни українська влада жодного разу не поставила перед міжнародними партнерами списання боргу питання? Хай буде це списання тридцять відсотків, хай це буде менше, але тоді ми маємо менший тягар на обслуговування, ми маємо економію боргу. Ми можемо говорити про реструктуризацію боргу. Хіба не очевидно, що Україна